Бабушка, бабушка, де пиріжочки? Я не бабушка, я турист. Нет, я котик. Котики, в цьому дощовому плащі є три нюанси. Перший. Він має рукава та карманчики, в які ви можете сховати лапки. Друге. Він розрахований на рюкзак до сорока літрів. Третє, на ньому є світловідбивні деталі. Звісно, для наших потреб, можливо, це не найкращий варіант, але це завжди можна замалювати там, то сьо. Але те, що є окремі рукава, те, що ви не будете плутатися в ньому, знаю, є потреби такі, і те, що він повністю закриває рюкзак і не задирається знизу, ззаду, це дуже важливо. І сама головна деталь. Даний плащ іде на різний ріст. Тобто для невисоких і для високих різні розміри. Виробник Decathlon, якість чудова. Ну і все бачите самі.